Вітаю на Константі. Можливо, цим відео на каналі буде розпочата нова рубрика, де ми будемо обговорювати міжнародну політику з акцентом на американську і також проходитимемось по взлетам і падінням чинної адміністрації Білого дому. Ну або ж я вам просто періодично буду розповідати, чому адміністрація Трампа не така вже й погана, як її часто висвітлюють українські, лівацькі американські і європейські ЗМІ. За останні пару тижнів, кінця травня, початку червня, сталося чимало подій на користь Трампа. Серед них успіхи в боротьбі з нелегалами. 30 травня рішенням, прийнятим 7 проти 2, Верховний суд Сполучених Штатів зупинив рішення суду нижчої інстанції, яка забороняла адміністрації Трампа припинити тимчасовий статус захисту приблизно 500 тисяч нелегальних іммігрантів, які в'їхали до Сполучених Штатів з Куби, Гаїті, Нікарагуа та Венесуели за схемою, впровадженою ще адміністрацією колишнього президента Джо Байдена. Без тимчасового статусу захисту всіх цих нелегалів можна буде депортувати, через що уже почались протести і сутички в Каліфорнії, ви, напевно, чули. І окрім цього рішення, Верховний суд, а в Сполучених Штатах Верховний суд – це щось на кшталт нашого конституційного, ну, це дійсно орган конституційної юрисдикції. І Верховний суд прийняв іще одне рішення, яким дозволив випровадити з держави ще приблизно 300 тисяч мігрантів, і загалом Трамп може відправити зі території Сполучених Штатів 800 тисяч нелегалів, які за останні роки, лише за останні роки, були впущені Байденом і його командою. Укази Трампа щодо позбавлення тимчасового захисту усіх цих нелегалів ніколи б не дійшли до розгляду судовою інстанцією. Але ліваки намагались препятствувати рішенням Трампа і подавали позови, але вони потерпіли крах. Основним аргументом Верховного суду стало те, що президент – це уособлення, по-перше, виконавчої гілки влади, і, по-друге, у президента є дві, напевно, можливо, три, але дві найголовніші сфери впливу, сфери, за які він відповідає. Це сфера державної безпеки і сфера зовнішньої політики. Так от, кого впускати, кого випускати з держави – це саме питання зовнішньої політики. І тому це юрисдикція президента, про що заявив Верховний суд, і поки що Трамп може реалізувати свої укази.
На додачу до всього цього Трамп підписав указ, яким заборонив в'їзд на територію Сполучених Штатів громадянам 12 країн з Азії, Африки, Латинської Америки і ще 7 країн обмежив в'їзд до Сполучених Штатів. Це обумовлено, скажімо так, відсталістю деяких держав і неможливістю перевірити достовірно, чи не є, наприклад, ось ці нелегали, які хочуть, або то просто мігранти, які хочуть приїхати до Сполучених Штатів, злочинцями. Якщо органи міграційної служби Сполучених Штатів не можуть перевірити ці дані, то таких людей краще не пускати, подумав Трамп і підписав цей указ. Він уже підписував такий указ у 2017 році, подібний, а списки держав нинішнього указу ви можете бачити зараз на своїх екранах, але також ви можете бачити і виключення з цього правила, наприклад, для спортсменів і якихось там видатних діячів, тобто не все так категорично. Серед інших досягнень Трампа за останні дні це, звичайно, дефіцит коштів у організації ЛГБТ. Як ви можете знати, червень місяць визнаний місяцем Прайда, і нещодавно такий парад проводився і в Києві, але в Нью-Йорку і в інших містах Америки із цим виникають складнощі. Як заявляють самі представники ЛГБТ-організацій, компанії, американські компанії, перестали їм донатити, тому що побоюються санкцій з боку адміністрації Трампа. Наразі дефіцит нью-йоркського філіалу становить 750 тисяч доларів. І тут виникає питання, щонайменше, навіщо їм стільки грошей? І відповідь тут на пропаганду їхніх цінностей. Але для себе ми тут можемо констатувати, що адміністрація Трампа впливає на становище ЛГБТ не лише напряму, видаючи певні укази, наприклад, про те, що у Сполучених Штатах шлюб визнається лише між чоловіком та жінкою, але й опосередковано. І за що ми йому ставимо лайк. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. І, звичайно, слід згадати Маска, який покинув посаду очільника Догі і почав сваритись з Трампом. Тут варто сказати декілька слів про результати діяльності контори Маска.
Заявлено, що за 3 чи 4 місяці роботи компанія, хоча це і не компанія, і не орган, ну, будемо називати її структурою. Структура Ілона Маска зекономила платникам податків у Сполучених Штатах приблизно 170 мільярдів доларів в перерахунку по тисячі доларів на одну особу. Чи дійсно їм вдалося зекономити аж 170 мільярдів, на чому, наскільки доцільними ці скорочення були, ці питання доволі складні, їх треба вивчати, це дуже багато сторінок англомовного тексту. В принципі, якщо вас цікавить ця тема про результати діяльності цього департаменту ефективності Маска, я можу зняти окреме відео, пишіть про це в коментарях. Але поки зупинимось на найбільш цепляючих аспектах, які зацепили мене, і я хочу з вами їми поділитись. Що можна стверджувати точно, це відомство урізало фінансування невимовно тупих міжнародних і внутрішніх програм, принаймні частину з них. По-перше, мені запам'яталось, що Байден щороку підписував указ про те, що необхідно виділяти 2 мільйони доларів на підтримку ЛГБТ в Нікарагуа. Про те, що треба виділяти по 6 мільйонів доларів на підтримку туризму в Єгипті. Цікаво, де тут інтереси Сполучених Штатів. У бюджеті було виділено 850 тисяч доларів на роботу психологів із сім'ями військових, у яких є діти-представники ЛГБТ. Звичайно, як тут без цього. І особливо смішне це те, що Маск анулював приблизно, точну кількість не пам'ятаю, 13-14 мільйонів карток для соцвиплат, якими користувались громадяни Сполучених Штатів Америки, яким, увагу, на момент 25-го року більше 120 років. Такими картками, до речі, як правило, користуються або нелегали, або якісь інші маргінали, аби отримувати соцвиплати. І хоча самого Ілона Маска в Білому домі уже немає, його департамент ефективності уряду продовжує працювати. І під час роботи цього департаменту йому також вставляли палки в колеса, подаючи позови до суду, звичайно ж. Справа дійшла до Верховного суду, який прийняв рішення, барабанна дробь, на користь департаменту. Верховний суд надав Доджі повний доступ до бази даних соціального забезпечення. Виплати соціального забезпечення становлять близько 1,6 трильйона доларів на рік. Тепер можуть бути знайдені однозначні докази величезного шахрайства, зловживань та марнотратства. І це, звичайно, ще одна перемога Трампа та його команди.
А тим критикам, які захочуть сказати, що як тільки Маск покинув свою посаду, вони почали одразу сваритись з Трампом, я хочу відповісти, що вам варто задуматись про те, що це і є прямий вияв свободи слова, коли навіть однодумці і, ну, вони не однопартійці, але вони в одній команді, і вони, очевидно, заодно, можуть висловлювати публічну незадоволеність діями один одного. Чи бачили ви колись щось подібне у демократів? Якби хтось з демократичної партії почав наїжджати на своє керівництво, його б уже давно позбавили фінансування, заблокували в Твіттері і ще що погірше. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте його і ставайте спонсорами. Чао!